Обвинувачені Бахматюк Олег Романович, Василюк Наталія Романівна викликались, причини явки не повідомляли. Крім того, не прибули захисники Кукуюк Ольга Васильівна, Горгіладзе Микита Сергійович, Лазаренко Ельвіра Олександрівна, Зеленюк Дмитро Васильович, Суткевич Олексій Олександрович. Перед початком судового засідання подали клопотання про відкладення судового засідання. Не прибули також представники потерпілого Національного банку України, Фільд Андрій Едуардович та представники Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Викликались, причини неявки не повідомляли. До того ж, обвинувачені Перець Наталія Миколаївна та Мальцев Денис Костянтинович беруть участь у судовому засіданні, використовуючи власні технічні пристрої. Кстати, судове засідання здійснюється за допомогою системи ESX, ВКЗ Коротков ЄЙ.
А Жук повідомляв, чому буде відсутній?
З Жуком зв'язувалась прямо перед судовим засіданням, зателефонувала йому. Він сказав, що він перебуває на засіданні в касації.
Угу, ясно. Хтось хоче? Так, прошу, пані Ірина.
Дякую. Ваша честь, наскільки я почула, секретар не повідомила про явку моєї підзахисної Клочинок Людмили Валентинівни. Вона є.
Є, так. Угу. Так, вибачте, це технічна помилка. Так, у нас відсутній ряд захисників і обвинувачений Жук Дмитро Володимирович. Хочу наголосити на тому, що відповідно до ухвали, копії ухвали Касаційного кримінального суду, засідання в цій справі було призначено на 14:30. А наше засідання мало розпочатися в 12:30, але оскільки ми чекали, надіялися, що інші учасники прибудуть, то довелося пізніше розпочинати засідання. Тому суд ставить на обговорення питання про звернення до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури з ухвалою в зв'язку з неявкою в судове засідання захисників Кукуюк, Лазаренко, Горгіладзе та Суткевича. Хтось хоче з приводу цього питання висловитись? Прокурор.
Так, ваша честь, <clears throat> з огляду на те, що судове засідання у Вищому антикорупційному суді було узгоджено заздалегідь і на заздалегідь визначений час, який не співпадає з тим судовим засіданням, яке відбувається в касаційній інстанції. Крім того, на моє переконання, суд касаційної інстанції може і в письмовому провадженні розглянути позиції сторін, які звернулися відповідними касаційними скаргами, а участь пана Жука взагалі не є там обов'язковою зі змісту того повідомлення, яке надходило з касаційного кримінального суду. Тому вважаю, що причини неявки їх є неповажними, з огляду на що вбачаються підстави для звернення до кваліфкомісії адвокатури. Дякую.
Зі сторони захисту хтось бажає взяти слово?
Захисник Лошаков, шановний суд, вважаю, що
Будь ласка.
По-перше, зі змісту клопотань, що наявне в електронному суді, крім участі в засіданні касаційного кримінального суду, деякі з захисників вказали і інші підстави для відкладення. Зокрема, захисник Горгіладзе Микита Сергійович зазначив, що він ще бере участь у слідчих діях в ДБР. А захисник Зеленюк взагалі не посил.
Відносно Зеленюка питання не ставилося.
Ага, ви не піднімали це питання.
Тільки з цих, що ви зазначили, тільки пан Горгіладзе.
Стосовно того, в яке засідання має йти захисник. Ну, зважаючи на те, що наше засідання заплановано на участі 2 години і часто бувало, що суд навіть продовжував розгляд на деякий час з метою завершення розгляду певних клопотань чи вчинення певних процесуальних дій, очевидно, що участь в засіданні на 12:30 виключає можливість участі в засіданні Кримінально-касаційному суді в 14:30, в тому числі зважаючи на необхідність взяти участь на час, який витрачається на пересування між судовими установами. При цьому суд визнав явку
Скаржника.
скаржників
Скаржника.
обов'язковою. От, скаржниками там були, наскільки мені відомо, захисники. А стосовно обвинуваченого, то він має право брати участь у цьому засіданні. Те, що його явка не є обов'язковою, не скасовує це право. А зважаючи на те, що у нас є два засідання, на наш погляд, повністю рівнозначні і, до речі, стосуються цієї ж самої справи, то я вважаю, що в даному випадку це є дискреція учасників справи, згідно якої вони приймають відповідно до власних інтересів рішення про участь в тому чи іншому засіданні. Очевидно, вони не можуть брати участь в обох засіданнях. Відповідно, захисники повідомили належним чином про причини неявки. На наш погляд, вони є цілком поважними, а зважаючи на питання, яке вирішується в касаційно-кримінальному суді, щодо законності обґрунтованості відмови в оскарженні ухвали цього суду про закриття кримінального провадження в частині значної кількості учасників цих двох проваджень, на мій погляд, вона дійсно має пріоритет, оскільки якщо це оскарження буде результативним, апеляційний суд розгляне ці скарги по суті і знайде підстави для їх скасування, то суд повинен бути повернутися до розгляду цих питань повторно, і відповідно це, на мій погляд, взагалі перешкоджає подальшому розгляду справи. Зважаючи на це, вважаю, що захисники вказали поважні причини, вони не з'явилися з поважних причин, тому підстав для реагування до дисциплінарних органів адвокатури немає. Це можна лише розглядатися як тиск з боку суду на захист, де будь-яке рішення захисників, з яким не згоден головуючий, вирішується через дисциплінарні органи. Тому я вважаю, що у випадку прийняття такого рішення судом це буде протиправне втручання у адвокатську діяльність з боку суду. Тому прошу суд не виносити відповідну ухвалу через відсутність відповідних правових підстав.
Ще хтось бажає взяти слово? Прошу. Це пані Перець, ви? Так, пані, будь ласка.
Ваша честь, хочу сказати, що моя адвокат жодного разу не пропустила засідання. І щодо сьогоднішнього засідання ми спілкувалися і було прийнято заяву, що справа важливіша, тому що виникла можливість закрити цю кримінальну справу. І тому було прийнято таке рішення, що вона дасть клопотання про відкладення цієї справи і прийме участь в засіданні в Верховному суді, так як добиралися обідно не менше години, а засідання на 14 годину, а це на 12:30. Тобто вона теоретично, якщо це засідання буде повноцінне, вона теоретично не встигла б на засідання. Тому у нас жодного разу не було таких випадків, коли приходилося вибирати. Тобто цей раз перший випадок, і я думаю, що за першим разом ми Потрібно ну, вживати аж таких радикальних заходів, щоб скаржитися в якусь комісію за дисциплінарних стягнення.
Наталя Петрівна, я просто вам розкажу, скільки опцій мала ваша захисниця. Ваша захисниця могла взяти участь в судовому засіданні в Верховному суді з власного комп'ютера, який би вона могла використати, сидячи в залі Вищого антикорупційного суду. Це перша опція. Друга опція: вона би могла поїхати із самого ранку, сісти в Верховному суді і на 12:30 підключитися через власний комп'ютер, через власний ноутбук для засідання в нас. Друга опція. Третя опція – це вона би могла прийти на 12:30 фізично сюди і, наприклад, в 14 чи в 12:30, 13:30 попросити суд відкласти судове засідання для того, щоб поїхати в Верховний суд. Жодної з тих трьох опцій ваша захисниця не скористалась. Будь ласка, хтось що?
Дякую, ваша честь. Андрій Яцюта. На даному етапі ситуація трохи виглядає незрозумілою, тому що системно-логічний аналіз положень Кримінального процесуального кодексу, на моє глибоке переконання, не дає нам можливості, враховуючи відкриття Верховним судом провадження, в тому числі за касаційною скаргою мого захисника, продовжувати розгляд цього судового розгляду. Чому? Тому що в касаційній скарзі ми просимо скасувати ухвалу Вищого антикорупційного суду від 20 грудня 2024 року. Цією ухвалою суд звільнив від обвинувачення ряд осіб, там близько 10 осіб, колишніх і нинішніх працівників Національного банку, не буду повторювати їх прізвища, суду вони і так відомі. Яка ж тоді може бути логіка продовження цього слухання, якщо зараз розглядається Верховним судом питання скасування цієї ухвали від 20-го, винесеної цим судом від 20 грудня?
Верховний суд, скасуючи ухвалу, поверне в цей зал представників Національного банку. Далі вже буде питання суду, як буде розглядатись ця справа в наступному. Ми про це не говоримо. Порядок ведення підготовчого засідання визначений. То, ваша честь, я перепрошую, яким чином можна зараз ставити питання відповідності чи невідповідності, зокрема, мого захисника, кваліфікаційним вимогам щодо адвоката, якщо, в принципі, ну, немає логіки в продовженні слухання в цьому залі? Тому я прошу суд розглянути питання відкладення цього засідання, не розглядаючи питання кваліфікації адвокатів, зокрема Олексія Суткевича, тому що, ну, на моє глибоке переконання, це не має змісту, логіки і не відповідає положеннями кримінально-процесуального законодавства. Дякую.
Ще хтось бажає взяти слово? Для вирішення даного питання суд виховав рішення форми ухвали вимагає значного часу. Суд на підставі статті 376 КПК України, обмежуючись складанням та оголошенням її розглядної частини, постановив порушити перед кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатури Київської області питання про дисциплінарну відповідальність адвокатів Суткевича Олексія Олександровича, Лазаренко Ельвіри Олександрівни, Горгіладзе Микити Сергійовича та перед кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатури Донецької області питання про дисциплінарну відповідальність адвоката Кукуюк Ольги Василівни за невиконання процесуальних обов'язків щодо участі в судовому розгляді номер 991/4379/23. Ухвала набирає законної сили з дня її проголошення та оскарженню не підлягає. Оголошення повного тексту відбудеться в цьому ж приміщенні о 16 годині 00 хвилин 22 травня 2025 року. Ну, оскільки у нас значної кількості учасників немає, продовжувати ми не можемо. Наступне судове засідання у нас заплановане на так, 27 ніби. 27. На 12 червня. До зустрічі, до побачення. 12:30. 12:30.